Директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо про ці ж заяви більше і глибше. Вітаємо вас!
Вітаю, дякую.
Пане Андрію, ну цікаво, пан Помпео ще не фігурував в озвученнях бачення Дональда Трампа, як завершити цю війну і що, власне, це за мирний план його, але звучить дуже оптимістично насправді, і тут більше, мені здається, говориться про Україну і для України, що можна зробити. Пане Андрію, чому це з'являється зараз, ці думки всі в пресі? Тому що пану Трампу треба підіймати свій міжнародний авторитет і перед виборами.
Так, фактично ми знаємо, що риторика Трамп вийшла перед тим, що план існував. І втім, як би було повернення Майк Помпео, ми не думаємо, що він стане держсекретарем знов, а мабуть, голова іншого міністерства. Але все за все на нього нападало, бо він відвідав Україну вже кілька разів цього року. Якось повидумувати, який фактично план би був, який пропонував через риторикою Дональд Трамп. Так, я згодуюся з вами, що цей план, так як Майк Помпео висловив сьогодні, досить більше пропонує за позицію України, але все за все є трохи там капітуляція ще, і це би було, ну, головне втім, як би такий план би впав до дії, як ми знаємо, наш ворог не готовий захищати свою, зупинити свою справу.
Давайте пройдемося, пане Андрію, по цим ось конкретним пунктам, які озвучив пан Помпео, бо вони, ну, мене найбільше, звичайно, вразило, хай українці беруть скільки хочуть в кредит, розвантажимо навантаження на платників податків і 500 мільярдів доларів. Ну, звучить досить таки серйозно. Що ви з цього приводу скажете?
Знаєте, тут в Америці і в Україні так само існують люди, що пропонують цю програму ленд-ліз вже від початку повномасштабного вторгнення чи навіть і раніше. Але ця система, яка була повідомлена з американцями, з Міжнародного альянсу, фактично є найліпша програма для українців, для американців і Сходу, і на всіх, що Україна терміново може отримати зброї, які вже існують у складі. Америка тоді, чи наші союзники тоді отримують найновіші зброї. І найліпше для Заходу є, що ми маємо тоді нову працю для робітників і в Америці, і в Європі, щоб виробити ті зброї. А це, що включити цей позик, це, по-перше, шкодить Україну на майбутнє.
Так само такий позик чи такий план не є для зброї, так як ті 150 міліметрів, це є для величезні кораблі, для літаків і так далі. І щоб Україна тоді отримала чим найновіші. А це бере часу. Ми знаємо, коли контракт підписали австралійці, що за ті підводні лодки, що вони ще не отримують ті submarines аж до 2030 року чи 35 року, якнайшвидше, бо це будуть найновіші. Україні потрібно це, що зараз тепер існує, чи то F-16, чи то ракетні системи, і чекати на ленд-ліз, на якийсь позик, це не допомагає Україні.
Ви думаєте, що це не дасть перспективи позитиву? Ну, саме позики, так?
Я думаю, що система, яка існує тепер без позиків, є ліпша для України, як позик.
Ну так, важко не погодитися, краще, щоб давали, а не в кредит. Але ж розуміємо, що може бути компроміс знайдений тільки в такому підході. Ще до вас питання, пане Андрію. Тут достатньо чітко пан Помпео висказався стосовно вступу до ЄС України і в НАТО. Типу, однозначно наша країна має вступити, а Росія тоді вже там отримує мінус санкцій. Це загалом реально чи це чергові загравання? От хочеться зрозуміти ваше бачення.
Я не думаю, є будь-який спосіб, щоб Росія стримала Україну, щоб вона включилася до Євросоюзу. Я думаю, головніше для неї, для нашого ворога, стримати нашого включення до НАТО. Але чому зняти санкції від Росії, як вже процедура існує, щоб Україна стала членом Євросоюзу? Я думаю, це не варто, щоб Західний альянс покинув санкції зараз тепер.
Угу. Ну і хочеться почути вашу думку, як же буде ставитись Росія сама до таких оприлюднених тез? Це теж цікаво.
Я думаю, ми бачимо, що діється зараз тепер в і Франції, і по цілому світі. Росія ще мішається як ворог цілого вільного демократичного світу. Я не кажу, що я знаю, що це, що сталося у Франції сьогодні, сталося у підтримці нашого ворога, але воно фактично є такі ну, неприємні справи на міжнародній арені, де Росія цілиця мішається. Будь-який тероризм, будь-яке знищення інфраструктури – це є план праці, план дії нашого ворога, щоб піднижити рівень цілого світу, аж коли цілий світ попаде на рівень в Росії.
Пане Андрію, дуже вдячні вам за відповіді і за бачення власне цих процесів. Новий виток розуміємо, і от за ним теж спостерігаємо. Це все дуже важливо і цікаво. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, де до нашого ефіру поговорили ось про бачення.